Добрий день! Продовжуємо цикл наших відео по створенню П В Х вікон. І на сьогодні у нас дві операції: це фрезерування дренажних та вентиляційних отворів в рамі та в стулці. Перший станок фрезерувально-дренажний, призначений для фрезерування дренажних отворів у рамі. Взагалі станок функці... багатофункціональний, універсальний, він настраюється як на раму, так і на стулку, але для пришвидшення виробництва у нас є два станки, в принципі, з однаковим функціоналом. Перший ми налаштували на, дренаж... на створення дренажних отворів в профілі рами. Другий станок налаштований таким чином, щоб працювати з дренажними та вентиляційними отворами у профілі стулки. Пришвидшує процес виробництва і не потребує додаткових переналаштувань. Перше, що почнемо, це із фрезерування дренажних отворів в нижній частині рами. Дренажні отвори фрезеруються із середини рами два отвори під сорок п'ять градусів, і з наружної частини рами два отвори для, під дев'яносто градусів для витоку конденсату, який у вас утворюється всередині вікна. Рама закладається у станок, знову ж таки за вже налаштованими фіксаторами на певну відстань. В режимі йде пневматичний, робота станка електрична. Першою фрезою робимо отвори із середини рами під сорок п'ять градусів. Одразу, без перестановки заготовки, робимо зовнішній отвір під дев'яносто градусів. В результаті маємо два готових отвори. Один зсередини і другий ззовні. Зовнішній отвір потім після монтажу вікон закривається декоративним ковпачком. Далі переналаштовуємо фіксатори на те, щоб зробити отвори з другої сторони рами.
Все, наша рама пофрезерована, дренажні отвори внутрішні та зовнішні готові. Можна переходити до фрезування віконної стулки. Якщо в рамі, в профілі рами фрезерується тільки нижня частина з дренажними отворами, то стулка фрезерується і верхня, і нижня частина. Фрезеруються вони однаково. Закладаємо заготовку по міткам, притискаємо і запускаємо фрезу. Маємо дренажні отвори під сорок п'ять градусів із середини стулки. Аналогічно фрезеруємо одразу і другу частину. Фрезерування внутрішніх от-, дренажних отворів завершено. Наступна операція – це фрезерування дренажно-вентиляційних каналів з іншої сторони нашої стулки.
Дренажно-вентиляційні отвори в наших заготовках готові. Наступною операцією повинно бути вирізання отворів під ручку та фурнітурні пази.